Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зарядний пристрій, він же Power Bank Nitecore F4. Ну що можу сказати, з огляду на обставини, в яких пишуться ці огляди на війну, павербанки дуже актуальні, вони корисні як в дорозі, так і в побуті на випадок вимкнення електрики. І, чесно скажу, електричні характеристики цих пристроїв виходять на другий план. Головне, щоб він у вас був, і ви могли підзарядити свої електронні пристрої, смартфони, електронні книжки, лептопи і тому подібне, смарт-годинники. Даний пристрій позиціонується як зарядний для акумуляторів 18650 з функцією павербанку. Він має два USB-виходи, кожен з яких може віддавати по 5 вольт 2 ампери. Мається одна кнопка ввімкнення, і вона же вимкнення, і один порт micro USB для зарядки акумуляторів, які встановлені всередині. Ніяких USB Type-C у нас тут немає. Відкривається дуже просто, зсувається передня панель і маємо доступ до слоту установки 4 акумуляторів. Акумулятори можуть встановлюватися різних типів, мається на увазі різних ємностей. І заряджатись вони будуть окремо, і віддавати вони струм можуть попарно. Відповідно, спочатку одна пара віддасть струм, потім інша. Що досить зручно, і можемо мати якийсь запас по потужності. Акумулятори 21700 сюди не влазять. Захисту від вологи у нас тут нема, хоча виробник заявляє, що за рахунок цієї зсувної кришки ми маємо невеликий захист від пилу. Як бачимо, віконце у нас просто прорізь, сам екран у нас нікуди не зсувається і залишається на місці. В якості акумуляторів я сюди думаю встановити потім, коли знайду, куплю акумулятори на 3100 mAh. Хоча цей павербанк заявлено, що він може заряджати акумулятори до напруги всього 4,2 вольта. Наразі я використовую з ним акумулятори Phoenix на 2600, здається. І побачимо, як все це працює. Встановлено тільки два акумулятори і бачимо стан. Напрям напруга на акумуляторах, заряд кожного акумулятора. І перемикаючи, натискаючи кнопку, можемо бачити по кожному слоту і що в нас зараз на виході буде перший USB-порт.
Давайте одразу встановимо ще пару акумуляторів. Акумулятори хоч і досить старі, вже декілька років, але вони повністю робочі. І цим вирізняються фірмові акумулятори від більш дешевих, no-name, так би мовити, тим, що вони з часом добре зберігають свою ємність та добре працюють. Тому що бачимо стан кожного акумулятору. Про комплектацію даного пристрою. В комплекті у нас іде лише один кабель USB, USB, micro USB. Type-C тут, відповідно, немає. І заряджати ми можемо через цей кабель. Блоку живлення у нас також нема, і для зарядки необхідно використовувати якийсь зовнішній сторонній пристрій. Додатково, якщо немає ніякого навантаження, то пристрій вимкнеться, або ми можемо це зробити самі, отримуючи натиснуту кнопку живлення. І у нас все вимкнулося. Для вімкнення достатньо короткого натискання. Наразі я маю в використанні, так би мовити, три PowerBank Nitecore. Перший – це такий невеличкий PowerBank, який завжди в сумці, NPB1. Він має 5000 mAh або 3200 на 5 вольтах виходу. Має деякий вологозахист, так само micro USB і звичайний USB вихід. Зручна штука, має Quick Charge. Про що я хочу сказати, що, власне, для мене Quick Charge не є обов'язковим. Телефон є мій не дуже новий. І, що я помітив, після зарядки Quick Charge він менше тримає заряд і швидше розряджається. Другий PowerBank – це Nitecore SCL10. Цікавий PowerBank, може використовуватись як світильник 10 тисяч mAh або 6600 на 5 вольтах. Досить непогано і дуже практична річ, як на мене. Має вже USB Type-C, який на вхід і на вихід. І теж цікавий пристрій. І цей PowerBank Nitecore F4. Він не має Quick Charge, але він має два виходи і має можливість контролю стану акумуляторів, що є дуже добре. Окрім того, ці акумулятори завжди ми можемо витягнути з пристрою і використати в ліхтарі. Так що така універсальність, як на мене, буде дуже на часі. Пропоную в якості наглядного експерименту, хоча я не планував робити якийсь упор на електричні характеристики, показати, як цей PowerBank працює. Підключаємо до першого порту, бачимо USB 1, і у нас Починається зарядка, і бачимо струм, який йде заряд. І бачимо одразу ємність, яку ми перекачали в наш пристрій. Якщо ми переключимо на другий слот, відповідно позначається циферка 2 і йде заряд через той порт. Підключаємо другий PowerBank SCL 10 до першого порту і спостерігаємо. У нас буде інформація по кожному порту. Перший заряджається, і на другому у нас так само йде заряд. Бачимо напругу на кожному акумуляторі і зарядний струм, який у нас йде. Павербанки наразі у нас заряджені, тому, відповідно, струми невеликі. А так, я можу сказати, що електричні характеристики, в принципі, відповідають заявленим, і дуже добре це все працює у зв'язці. Крім того, бачимо, при натисканні на кнопку у нас включається біла підсвітка екранчика. Струм заряду починає зростати, ну і перекачується з одного павербанка в інше все це діло. І тепер пробуємо все зробити в зворотньому порядку. Підключаємо зовнішній павербанк до нашого пристрою. 3,7 Вт була потужність на початку, 3,6. І тепер дивимось на цей екранчик, що у нас він показує. Бачимо, що йде зарядка по всіх чотирьох каналах. Можемо побачити зарядний струм по кожному каналу, натискаючи кнопку і перебираючи ці канали. І, відповідно, по кожному акумулятору ми можемо побачити ємність, яку ми залили. Так ось все відбувається дуже просто, наглядно і, як на мене, цікаво. З плюсів або мінусів даного зарядного пристрою, що я можу сказати? Перший мінус – тут нема USB Type-C. Все ж таки цей стандарт отримує все більше розповсюдження і гарно було, щоб він тут був. В комплекті тільки один кабель, в комплекті немає жодного чохла для транспортування, і для себе я пошив ось такий ось чохольчик. Він ідеально підходить під цей павербанк і буде добре в ньому все носитися.
Плюс або мінус, я не знаю, це те, що ми тут не можемо заряджати пальчикові батарейки, але це особливість просто пристрою. Так само, відповідно до акумуляторів 21700. Вони поки не дуже розповсюджені. Якщо ми їх будемо використовувати, одразу збільшиться у нас товщина і довжина. І не знаю, наскільки це буде потрібно. Так, пристрій, в принципі, має досить непогані габарити. Він досить невеличкий. І ми маємо можливість в будь-який момент використати або всі акумулятори, або взяти частину акумуляторів під інші потреби, а інша у нас буде працювати в PowerBank або заряджатися. Що також є дуже важливим при роботі. Також деяким мінусом даного PowerBank я можу сказати те, що акумулятори тут заряджаються лише до напруги 4,2 вольти. Відповідно, більш високоємні акумулятори 3100, 3200, які заряджаються до напруги 4,3, 4,35 вольтів, тут будуть використовуватись не на повну свою ємність. Ну, це така особливість, я не знаю, про що думав виробник, коли створював таку особливість зарядного пристрою. В іншому нормальний пристрій. З мінусів також я б назвав його ціну. Взагалі, PowerBank від Nitecore мають цікаві характеристики, цікавий функціонал, але щодо ціни, вона на них досить сильно завищена. І за ціну такого PowerBank можна взяти той же Xiaomi на розпродажу або знайти якісь інші аналоги. На ринку присутні китайські аналоги, такі самі корпуси, можливо, більший і менший потенціал у них, функціонал, але принцип у них діє той самий корпус, який ми можемо вставляти акумулятори і використовувати їх за необхідністю, або всі, або частково. Раніше були у мене на оглядах два подібних корпуси на 4 та на 2 акумулятори марки Tomo. Зараз я бачу в продажу такі самі корпуси з маркуванням Soshine. Там також є екранчик, він розташований в торці корпусу. І я думаю, кожен знайде такий корпус під свої потреби за необхідності. Ну а хто прибічник марки Nitecore, я думаю, він придбає такий PowerBank і буде задоволений. Головне пам'ятати, що в комплекті немає акумуляторів і їх доведеться докуповувати окремо. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. До наступних оглядів. Слава Україні!